Міському голові Львова пану Андрію Садовому, депутатам Львівської міської ради, депутатам Львівської обласної ради, представнику Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Львівській області пану Петру Цеголку. Агресивна русифікація, яка була невід'ємною складовою постдержавного періоду історії України, в роки нашої незалежності переросла у толерантну та тиху русифікацію. За ширмою модних трендів та сучасних тенденцій мовчазного толерування чужоземного ми втратили відчуття реальності. Ховаючи наших новітніх героїв тисячами, ми й далі слухаємо «Русское радіо», користуємося послугами російських банків, споживаємо російське третьосортне кіно. Інформаційний простір заполонив російськомовний продукт українського виробництва. На жаль, такі тенденції спостерігаємо і у Львові, для містян якого така ситуація є абсолютно неприпустимою і містить у собі чимало загроз, враховуючи історичні та культурні традиції. Чинним законодавством України передбачено квоти на національний аудіовізуальний продукт, але навіть ці мінімальні вимоги не дотримуються. Так, частина 1 статті 9 Закону України про телебачення і радіомовлення передбачено, що у загальному обсязі мовлення кожної телерадіоорганізації не менше 50% має становити національний аудіовізуальний продукт та музичні твори українських авторів та виконавців. Статті 27 та 28 цього закону деталізують дану вимогу і визначають, що ліцензіати, тобто телерадіоорганізації, зобов'язані виконувати умови ліцензії і програмної концепції мовлення, в тому числі умову щодо обов'язкового дотримання квот, а саме програми українського виробництва та музичні твори українських авторів і виконавців у радіопрограмах повинні становити не менше 50% від загального щотижневого обсягу мовлення. А частина 4 статті 28 закону чітко вказує, що цей обов'язок телерадіоорганізації повинні виконувати в проміжок часу між 7 та 23 годиною. Також статтею 37 цього закону визначено порядок анулювання ліцензії на мовлення за порушення законодавства у цій сфері, а статті 70 і 75 порядок здійснення контролю за дотриманням законодавства про телебачення і радіомовлення, притягнення порушників до відповідальності, застосування санкцій тощо. Враховуючи наведене вище та керуючись статтями 19 і 21 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статтею 21 Регламенту Львівської міської ради, статтями 9, 37, 70, 75 Закону України про телебачення і радіомовлення, вимагаємо від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення провести позапланові перевірки телерадіоорганізацій, які здійснюють мовлення, телерадіомовлення на території міста Львова та Львівської області щодо дотримання квот, визначених частинами 1 статті 9, частини 4 статті 28 Закону України про телебачення. Запрошуємо на наступне пленарне засідання представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Львівській області пана Петра Цеголка для інформування про поточну ситуацію з дотриманням згаданих квот телерадіостанціями, які здійснюють мовлення на території міста Львова, та результати проведених перевірок. Третє. Звертаємось до Верховної Ради України з пропозицією внесення змін до Закону України про телебачення і радіомовлення, а саме в Зобов'язати телерадіостанції вести мовлення усіх програм українського виробництва виключно державною мовою. Визначити квоту для програм українського виробництва та музичних творів українських авторів і виконавців не менше 75% від загального щодобового обсягу мовлення в проміжок часу між 7 ранку і 23 годиною вечора. Також звертаємось до депутатів Львівської обласної ради підтримати цю ініціативу. Ситуація є абсурдна, шановні друзі. На нашій території Західної України, Галичини, понад 90% людей користуються виключно в побуті українською мовою. Натомість велика частина радіостанцій дозволяють собі транслювати програми, тобто вести мовлення, рекламу російською мовою. Ми не аборигени. Ми розуміємо, що ми цим запитом зараз нічого фундаментально не вирішуємо. Але ми повинні про це питання починати думати. Ми повинні працювати над тим, аби нас поважали, щоб на нашій території все мовлення велося виключно українською державною мовою. Якщо є національні меншини, для них може бути виділений окремий ефірний час на відповідних державних телерадіокомпаніях згідно всіх нормальних вимог, які є в цивілізованому світі. Я дякую за увагу і прошу цей запит підтримати, тому що ми мусимо починати рухатися в цьому напрямку.